Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Сповідь і свобода. Псалом тридцять один, п'ять. Я відкрив тобі гріх свій. Я цього не робив. Однак то була неправда, і мені майже все зійшло з рук, допоки Бог мене не зупинив. Навчаючись у середній школі, я був одним із тих, хто під час виступу шкільного оркестру стріляв у спину музикантам гумовими кулями. Директор школи був колишнім морським піхотинцем і славився своєю дисципліною, і я його страшенно боявся. Тому, коли мої партнери по злочину обвинуватили мене, я збрехав директору. Потім я збрехав і своєму батьку. Однак Бог не дозволив неправді продовжуватись. Він почав мені докоряти. Після кількатижневого опору я все-таки змирився. Я попросив прощення в Бога і батька. Через деякий час я пішов до свого директора додому і зі сльозами на очах зізнався в скоєному. На щастя, він виявився доброю людиною і пробачив мене. Я ніколи не забуду те чудове відчуття свободи, коли тягар провини був знятий. Вперше за багато тижнів я по-справжньому почувався вільним та щасливим. Давид також описує період докору та сповіді у своєму житті. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить. Втім, Давид, зрештою, відкрив Богу гріх свій. Для Бога важлива щирість. Він хоче, аби ми сповідували йому свої гріхи, а також попросили прощення в тих, кого образили. Давид проголошує: «Провину мого гріха ти простив». Як же добре пізнати свободу Божого прощення. Як вам допомогла щирість у стосунках з Богом? Як прощення Ісуса полегшило ваш тягар і змінило ваше життя? Помолимось. Люблячий Отче, дякую, що прощаєш мої гріхи, коли я їх сповідую Тобі. Будь ласка, допоможи мені завжди бути щирим з Тобою. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».